Ти зможеш відповісти? У якій країні знаходиться Великий Каньйон?
Б. С Ш А.
Яка країна має найбільшу кількість островів у світі?
А. Швеція.
Яка країна має форму черевика на карті?
Відповідь Б. Італія.
Яке з цих морів є найсолонішим?
А. Червоне.
На якому материку розташована Бразилія?
А. Південна Америка.
У якій країні розташовані знамениті піраміди Гізи?
Відповідь Б. Єгипет.
Підпишись та натисни дзвіночок, щоб отримати більше схожих відео, а також знайди їх у нас на каналі.